М'ясні снеки, джерки, не знаю, хто як називає, чипси, можна приготувати вдома. Це виходить набагато смачніше, якісніше і до того ж набагато дешевше. Рекомендую зберегти це відео і приготувати за цим рецептом, тому що це, як завжди, легко, просто, дуже смачно і корисно. У мене був такий гарний шмат свинячої філейки чи корейки, як правильно називається, загалом частина, яку ми любимо використовувати на відбивні. Я постаралася обрізати всі жирні шматочки і далі нарізаємо смужками. Я нарізаю, знаєте, так не досить тоненько. Можна ж, якщо ж ви любите такі чіпси, щоб у вас вони хрустіли, тоді можна злегка це м'ясо підморозити і нарізати тонесенькими слайсиками. А я ж люблю, коли відчувається це таке, знаєте, м'ясо, щоб пожувати, так би мовити. Мене діти особливо люблять, коли таке м'яско трішки м'якше. Дуже рекомендую вам приготувати за цим рецептом. Нарізала м'ясо, додаю сюди кухонну сіль та нітритну сіль. Для таких снеків я завжди використовую нітритну сіль і вам рекомендую. Але ви маєте притримуватись пропорцій, які самих я прописала на початку відео та напишу в описі під цим відео. Далі додаю паприку, мої улюблені спеції до бастурми та гірчицю в зернах. Все, друзі, більше ніяких спецій. Соєвий соус, мед, ось те все я ніколи не додаю. І вам рекомендую притриматися ось цих пропорцій, що я дала. Виходить м'ясо ніжне, смачне, в той же час легке, пікантне. Ну дуже рекомендую, друзі. Це все гарненько перемішала і відправляю в холодильник мінімум на дванадцять годин. Буде стояти в холодильнику доба, ще краще. Далі це все гарненько розкладаю на піддони. У мене, до речі, з одного кілограма м'яса вийшло три піддони. Якби знала, відразу брала б три. У мене новий дегідратор, там аж на сім піддонів, дуже класно сушити. Це влітку. Я дуже часто роблю таке асорті. Беру і свинину, і курку, і прям дуже класно. Вліто на перекус, а ще знаєте що, ось ці джерки – це просто ідеальна річ, яку ви можете приготувати і передати для наших воїнів. Вони гарно зберігаються і є дуже поживними. Тому як ідея, це дуже хороший варіант. Далі температура шістдесят градусів, чотири години. Якщо за чотири години ваше м'ясо не підсохло, можете досушити його при температурі сорок градусів. До речі, моя сушка досить економна, швидко все робить. Дивіться, в мене я з вечора висушила, зранку хлопці збирались до школи, відразу взяли по декілька снеків з собою на перекус. І це, знаєте, корисно. Вони собі жують і поживно, і я знаю, що тут немає ніяких хімікатів, тому я за те, щоб готувати таку річ у себе вдома в домашніх умовах. Видно, яке м'яско волокнисте і дуже смачне. Зберігаю в контейнерах, в сухому темному місці, просто у шкафчиках. Я ніколи не зберігаю їх в холодильнику. Я і кабаноси вдома готую, бо загалом є багато варіантів і дуже вам рекомендую. А якщо вам сподобався цей рецепт, обов'язково його збережіть і напишіть в коментарях, як вам. До нових зустрічей, як завжди, на моєму каналі.
М-м. Це супер смачно.